Добрий вечір. Я Наталя Паляниця і запрошую вас під абажур і телеглядачів, і радіослухачів. Матуся – це єдина людина, яка любить тебе по-справжньому. Просто за те, що ти є. І неважливо, яка ти. Просто от така ти є, і матуся тебе за це любить. Знаєте, сьогодні у мене в гостях особлива матуся. Вона виховує дитину з особливими потребами. Насправді у неї двоє дітей. І вона має дві вищих освіти – психолога і художника. І от те найкраще, що є в ній, тому що вона постійно розвивається, от саме це найкраще вона закладає в своїх дітей. І от те найкраще, що є в ній, має продовження в її дітях. Ну, давайте усе, мабуть, по порядку, тому що сьогодні у мене в гостях Олена Бабенко, мати, яка виховує дитину з синдромом Дауна, сонячну дитину. Як їй це вдається? Що вона вкладає? Як вона допомагає розвинутися цій людині? І що таке взагалі професія мама? Ми будемо говорити сьогодні під абажуром. Олена, доброго вечора.
Добрий вечір.
Рада бачити вас.
Я теж рада бути в студії.
<laughs> І дякую, що погодилися. Олена, у вас двоє синів. Та Лев, йому 14, і Матвійко, та, йому 3,8.
Матвій, да. 3 і 8.
Що це за хлопчики?
Це дуже веселі хлопчики, вони дотепні такі, і вони допитливі, вони дружать один з одним. Лев допомагає вирощувати зараз Матвія, він як нянь такий, добрий, веселий нянь.
Так?
І Матвій його дуже любить.
Угу.
Завжди чекає, щоб він з ним пограв. Але в Лева не завжди є зараз час, тому що він вже дорослий хлопчик, йому треба вчитися десь.
Угу. Інтереси інші, <laughs> напевно.
Да, трошки інші інтереси, але він таки виділяє час для свого молодшого брата.
Угу. Ну, Лев особливий хлопчик, так? А Матвійко, звичайна дитина, слава Богу, все добре.
Так.
А хто більше потребує от саме уваги матусі, от як ви вважаєте?
Ну, навіть зараз потребує більше Лев. Навіть зараз. Тому що Матвій здорова дитина, він розвивається, і я вже можу порівняти, як я вирощувала Лева, скільки треба було зусиль, скільки було часу на якісь там маленькі кроки, щоб щось навчити його. То в Матвія це виходить само собою, і це набагато легше, коли дитини все добре з здоров'ям.
Угу. Звичайно, сьогодні ми більше уваги приділимо саме вихованню і розвитку Лева, та?
цього такого хлопчика особливого. Буду говорити про різні речі, та, можливо, і ті, які приємно чути, і не зовсім, але я гадаю, що наша розмова просто буде дійсно такою відвертою і так, як було насправді. Ну, на сьогодні медицина має таку діагностику, та, що вони буквально на ранніх стадіях вагітності можуть визначити, чи народиться дитина з синдромом Дауна, чи ні. Та? Як це відбувалося у вашому випадку? Тому що, якщо вони таке бачать, зазвичай лікарі пропонують аборти, та, і далі вже рішення матусі, погоджуватися чи не погоджуватися. Як було це у вашому випадку? Чи знали ви про те, що у вас народиться дитина з синдромом Дауна?
Я була дуже відповідальною матусею, всі аналізи здавала, і УЗІ проходила, і ніхто не побачив, що щось не так. Але я гадаю, що якщо б навіть щось сказали, що щось не так, навряд чи я би вирішила зробити щось з дитиною.
Угу. Угу.
І я знала вже, коли дитина народилася. І мені зразу не сказали, <clears throat> казали, що щось там очі якоїсь форми, такої миндалевидні очі. Да, такі якісь натяки були, і було незрозуміло зразу, що відбувається, чому такі запитання. Я знаходила, що очі там є в бабусі.
Питали, напевно, генетично щось, хоча це, до речі, народження таких дітей, воно абсолютно не залежить від способу життя батьків, від того, які вони.
Да, да. Да, питали, хто з родичів є, там якісь, може, хвороби у родичів є, почали розпитувати.
Угу.
Ну, це ще я так не розуміла. Але коли вже невропатолог взяв дитину, подивився, да, то мені її повернули, але нічого не сказали про те.
Подивився дитинку. Так.
Я звернулася до нього, пішла і звернулася, щоб він мені розповів, що.
Так. Угу.
І він почав якимись загадками такими казати, якесь в мене було таке неприємне відчуття дуже, що щось не так. І так сталося, що
Угу. Ви, напевно, потім вже здавали певні аналізи і тоді тільки змогли зрозуміти, що насправді це сонячна дитина.
да. Да. А коли вже коли я забрала дитину додому і нам сказали здати аналіз, і тільки там я почула таке синдром Дауна, що ми здаємо аналіз на синдром Дауна, що мене дуже здивувало, бо я про це взагалі чула, що це щось таке страшне.
Так?
Це був такий шок.
Угу.
От, але
Але це, от, напевно, цей період, коли ви очікували ті аналізи, вони були найстрашнішими у вашому житті, сповнені молитвами постійними, та, щоб це не підтвердилося, але насправді це підтвердилося.
да. Десь місяць. Так. Да, це підтвердилося, але цей місяць я була вся в пошуках, я дивилася, що відрізняє цих дітей, які в них є якісь фактичні ознаки, да, що це синдром Дауна.
Угу. Угу. Характерні ознаки. І ви бачили ці ознаки в своїй дитині, але відмовлялися в це вірити.
Характерні ознаки. І я знаходила їх, да, я їх знаходила, але не хотіла вірити. Да, думала, а може і такі очі, а може так буває, що схоже.
Але таки вияснилося, що в результаті таки поставили цей діагноз.
Якщо говорити, ми ще повернемося трошки до статистики. В європейських країнах, до речі, якщо виявлена така патологія плоду, то, в принципі, коли пропонують лікарі матусі зробити аборт, 93% жінок погоджуються на це. Тобто засуджувати, звичайно, ми тут не маємо права, їх тут є свої, звичайно, питання, які вони намагаються якось вирішити. Або, скажімо, якщо така дитина народилася, 85% знову ж таки тих самих європейських жінок, вони залишають дитину в роддомі, в пологовому будинку, вони відмовляються від такої дитини. Хоча, знову ж таки, скандинави, вони забирають таких дітей. А в Америці взагалі існує черга на усиновлення таких дітей.
Я знаю, да, що там беруть і приїздять навіть до нас і забирають таких діток.
Угу. Але ми повернемося у вашу родину. Звичайно, у вас було розпач, звичайно, була, отак, як то кажуть, і внутрішня, і зовнішня істерика, тому що це може зрозуміти тільки та людина, для якої це дійсно от сталося так несподівано. Як батько Лева сприйняв його народження і що він такий?
Ну, батько зразу теж він відказувався вірити в цей взагалі діагноз, навіть коли його поставили, цей діагноз.
Угу.
Але трошки пізніше, якби, ну, коли ми вже їхали, цей аналіз дали, ми вже знали, що цей аналіз. То він казав, я була в розпачі просто страшенному, тому що я весь цей час все-таки очікувала якогось чуда, чуда не сталося. І він казав, мене якби утішав, да, казав, що ми дитину віддамо, є спеціальні якісь там дома для таких діток, і вона буде її там виховувати.
Угу. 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 Тобто він зразу вирішив для себе, що така дитина не має бути в вашій родині.
І це... Ні, він вважав, що вона в родині, але вона трошки підросте, і тоді ми їй там дамо, що ми самі не зможемо з нею впоратись.
Угу.
От в нього було...
Тобто ви залишаєтеся батьками, та? Але допомагають вам.
Да, да. Але ми допомагаємо дитині, її здаємо в інтернат чи кудись отак. От.
Угу.
І тоді я сказала, що ні, я не буду віддавати дитину нікому. Ми будемо самі виховувати, я всі сили приложимо для цього, і якщо ти згоден, то ми будемо це робити разом.
І він був згоден чи ні?
Ну, спочатку йому було важко сприйняти. Спочатку навіть я було, і образи у мене були такі от на нього, що обіди, і мені було важко сприйняти, він трошки відокремився, але вже з часом я зрозуміла, що чоловіки, вони по-іншому переживають це. І я його зрозуміла, тому що він не знав взагалі чоловіки не знають, що робити з малям, от так, навіть здоровим.
Угу.
Так? А тут родилася немовля, і воно ще й з якимись проблемами такими страшними, що ніхто не знає, навіть мало інформації було, що там робити, як виросте дитина ця, яка вона буде, чи вона як рослина буде, нічого не буде розуміти. Для чоловіка це ще страшніше, мені здається, якщо у мами є якийсь зв'язок з дитиною, і вона вже її десь любить, да, десь сприймає вже якось, то чоловікам це важче набагато.
А якби, от, наприклад, він сказав ні, або так, або так, ви готові були відмовитися від чоловіка заради дитини?
Ну, я гадаю, що в кожної людини є от така якась етичні якісь норми внутрішні. І якщо б в мене був такий вибір, то, мабуть, що я б залишила дитину, тому що в чоловіка я розуміла, що в нього є ті, хто його люблять. Це його батьки, мати, батько, це його там бабусі були ще живі.
Угу.
І взагалі він міг собі знайти навіть іншу жінку. А якщо б я залишила дитину, то вона б залишилася одна в цьому світі, і хто б її любив. І я б собі це не простила.
Ви сильна мама. Ви сильна мама. І от саме оця ваша сила, і знаєте, те, про що я говорила, постійне самовдосконалення. Ви себе готували бути мамою, і незалежно від того, яка у вас народилась дитина, ви вже були готові її розвивати. От, і коли з'явився Лев, та, такий сонячний хлопчик, то ви вже знали, що йому дати, що дуже важливо. І ви почали його розвивати буквально з самого маличку. Мене дуже здивував той факт, що ви сказали, що коли йому було 4 місяці, ви йому купили синтезатор.
Так. Це я просто прочитала, що це розвиває пальчики, розвиває мозок дитини. І я сказала чоловіку, все, мені потрібен синтезатор, <laughs> як хочеш, шукай. І він зробив це, такий подарунок ми йому зробили на 4 місяці.
Угу. Яким чином ще ви розвивали маленького лева? Що саме от матуся може, не дивлячись на те, що дитина ще зовсім маленька, вона не розуміє, вона розуміє, да, інтонацію твою, вона розуміє твою доброту, вона розуміє твою лагідність, та? Але вона не розуміє, чого від неї хочуть. Але тим не менш, ви робили якісь вправи. Що це було?
Ну, по-перше, я ще коли була вагітна, то мене цікавили цей ранній розвиток, що взагалі з дитиною. Я так відповідально <laughs> віднеслась до всього цього і вже зарані якби, в мене були методички якісь, як робити.
Угу.
В Москві знайшла людину, в якої заказала такі буковки, там і касети, диски там були з різними мовами, щоб дитина слухала.
Угу.
І в нас ще друг був, і він на Лева на рік старший, Валентин. Я йому теж подарувала, батькам подарувала. Вирішила, що щоб ще в когось була.
А ця дитина також з особливим потребами?
Дитина з особливими потребами, у нього ДЦП. І так сталося, що ми якби один одного підтримували. Я їм дала, коли ці методики, вони почали йому показувати, там розказувати. Дитина зовсім ще маленька.
І це діяло. І мені тато Сергій, тато Валентина сказав, що Альона – це дія, це є результат.
Тобто вони пройшли спочатку цей етап розвитку і сказали, що дійсно воно може допомогти, так?
Так. Так. А в мене спочатку був розпач, я не знала, що робити. Думаю, навіщо ці методики, якщо дитина буде не розуміти, не буде знати. У нас таке уявлення було, що вона може знати.
Угу.
І я вирішила просто, якби, як кажуть, тупо показувати ці картинки. Вирішила, що нехай я буду, все одно я сиджу біля дитини, все одно я за нею якось там дивлюся, то я буду їй показувати ці картинки.
Але все одно з вірою. Ви це робили з вірою, бо інакше ви постійно вірили в те, що буде краще.
З вірою, з вірою, да. Так, я читала багато літератури, я вишукувала, коли інші матусі сплять, коли дитина там відпочиває, то я в цей час шукала в інтернеті, книжки читала, щоб щось знайти, якісь такі маленькі.
Угу. А була в книзі, скажімо, ну, по-перше, які це були книги, да? Можливо, ми зараз спілкуємося з вами, але одночасно слухають і дивляться інші люди, і, можливо, когось цікавить дійсно якісь певна література, да, з якою ви стикнулися, і ви можете порадити її.
Да. Ну, по-перше, мені якось так вийшло. Я думаю, що це все, ну, якби, так, не випадково. Не випадково, тому що мені подарували книжку «Спока». І я от почала читати, як розвивати дитину і що з нею робити.
Угу.
І я там знайшла, наткнулася на таку фразу, що люди з синдромом Дауна можуть бути достатньо розвинуті інтелектуально. І от ця фраза, вона, я її коли побачила, вона таки була якийсь рятувальний такий
Угу. Як рятувальне коло, та, коло.
да.
Угу.
І я за нього вчепилася, я думаю, якщо є таке, що дитина може бути інтелектуально розвинута, чому мені не спробувати досягнути цього?
Угу. Ну, на сьогодні Лев дійсно всебічна розвинута людина, те, скільки ви всього в нього вклали. Ми можемо зараз просто почути буквально фрагментик, як він грає на фортепіано. От, зауважу ще раз, це сонячна дитинка. Подивимося.
Ви сказали про те, що прочитали таку фразу, що дитина з синдромом Дауна може бути інтелектуально розвинутою. І я, в принципі, також цікавилася цією темою, і дійсно серед таких дітей є і адвокати, є і ресторатори, є митців дуже багато, і художники, і музиканти, і так само літератори. Тобто, дійсно, це цікаві абсолютно діти, які можуть розвиватися, не дивлячись на те, що вони мають характерні особливості. Та, ну, говорять про те, що зовнішність, та, крім того, що, можливо, якийсь там заповільнений в них моторика мови, та, можливо, там заповільнені розумові якісь речі. Але тим не менш ми бачимо результат, ми бачимо роботу матусі, яка вклала в свою дитину усі свої сили, усі свої знання і терпіння. І на сьогодні Лев, от що мене взагалі просто вразило, але я хочу, щоб про це сказала мама. Ми бачимо, що він ходить в музичну школу. Далі.
Він ходить в басейн, займає перші місця в басейні, теж в плаванні, да.
В плаванні. Угу.
Він ходить в художню школу, нещодавно, так, пару років от вже він ходить, почав ходити.
Почав ходити. А музичну школу з якого віку він пішов?
А музична школа, він зараз в 6 класі.
Угу.
То мені важко зараз зорієнтуватися, тому що ми спочатку так ходили не в музичну школу, а до вчителя трошки так гралися, займалися.
Угу. Музична школа. Займає перші місця з плавання. Так. Що він ще вміє?
Художня школа.
Художня школа.
Та, зараз там
Угу. А він навчається, інклюзивне навчання, так? Угу.
інклюзивний клас там ініціювала директор школи художньої. І от нам дуже подобається, теж йому подобається. Там вони ліплять, і малюють, і теж місця отримують дітки, не гірші за інших.
Так.
Ще ходить на танці. Ну, на танці ми взагалі давно ходимо. До Віталія Васильовича Франка.
Франка, так.
Так. В нього своя методика, і він приймає таких діток. І Лев знаходиться разом з такими дітками і здоровими танцює, і мами там танцюють. То це дуже для нього таке розвиваюче середовище, я б сказала.
Угу. Але він ще й спортом займається. Ну, плавання ми сказали. Ще він їздить на велосипеді.
На велосипеді він вміє, да.
А лижі?
І на лижах. <laughs> Да. Він катається на лижах, ну це вже завдяки батьку.
А хто його поставив на лижі? Батько?
Да, батько. Батько взявся і поставив і обмундірування, <laughs> купив все, все зробив для цього.
Ну, він там крутий такий.
Да, він прямо з Чорних гір катається. Мені страшно дивитися на це, але він любить.
Угу.
Знаєте, коли я подивилася книжки, які ви як художниця оформлювали, це книги для дітей. От я просто була в захваті, ну, по-перше, яскраво, по-друге, ну, от душа дитини. От я бачу маленьку Оленку, і я бачу Лева маленького, я бачу Матвійка маленького. Ви ці картини, мені таке враження, що робили, власне, для своїх дітей.
Я взагалі, от коли малюю, то мені важливо, щоб це і мені подобалося. Да. І там десь гра якась є, якесь задоволення від цього відчуваєш. І, да, як маленька дівчинка <laughs> малюю. Так.
Ні, ну настільки дійсно вони добрі. От що дуже важливо для дитини, та? І вони дуже хочуть, діти хочуть яскравості, діти хочуть оченят тих, та? Але, ну, крім того всього, що ви займаєтеся з власною дитиною, ви ще взяли, ну, таке направлення і хочете допомагати дітям, так само, які мають такі проблеми, як і ваш син, і ви займаєтеся з дітком арт-терапією. Для чого вам це? У вас є свої проблеми, у вас є свої діти, але ви хочете допомагати ще іншим. Ви знаходите на це час?
<laughs> Знаходжу на цей час. Розумієте, коли ми одні, да, ми замикаємося на собі, ми не розвиваємося. Але коли ми відкриваємося світу, ми починаємо з дітками якби спілкуватися. Я починаю спілкуватися з дітками, з батьками, і мені хочеться допомогти іншим. І я маю від цього теж віддачу. Я отримую від цього і задоволення.
Ви просто наповнилися, у вас є ці знання, знаєте?
І да, в мене дуже багато, весь час воно так наповнювалось, наповнювалось, але треба це віддавати. Тому що я хочу ще наповнити, а чаша вже повна, і мені треба оці знання, їх кудись вкладати, віддавати, щоб я могла ще наповнюватись чимось іншим.
От ви зараз говорите, я дивлюсь на вас, ви майже постійно про усе розповідаєте з усмішкою, а на очах все одно бринить сльоза. Багато сліз виплакала мама.
О, багато. <laughs> Спочатку багато, да. І бували періоди, що хотілося плакати, бували періоди такі, що руки опускалися, щось в лева там не виходило. Але я себе взяла в руки, таки ж беру в руки. Я розумію, що якщо плакати, стинати, то нічого доброго з цього не вийде. Коли Лев народився, то я отак от, як всі мами, я думаю, що всі мами, в яких от такі проблеми, вони мене зрозуміють. Що уткнувшись в подушку, так лежиш і не знаєш, що далі тебе взагалі чекає.
І навзрид.
Здається, що світ зупинився. І далі все, це кінець якийсь, ну, ти в якомусь страшному кіно знаходишся.
Але потім якось розумієш, що от лежить дитина, вона жива, вона <laughs> нікуди не дінеться, і з нею треба щось робити. І вже залежить від мами, що вона буде робити. Да? Можна ходити і опустивши плечі там, і бути нещасною, а можна таки радіти таким маленьким крокам, от, і бути щасливою, ще й комусь допомогти цим. От в мене була така задача, я думала, що я зроблю з Лева ну, таку дитину здорову, да, <laughs> майже здорову, і щоб інші подивилися, і теж вони надихалися цим. От в мене якась така була думка про це.
А як суспільство сприймає? Власне, ми можемо говорити взагалі, як то кажуть, взагалі, от, а можемо говорити конкретно на прикладі мами, в якої є така дитина. Як вас суспільство сприймає? Чи не соромитеся ви з такою дитиною виходити в люди? Як це відбувалося в ці етапи?
Ну, спочатку якийсь сором був, да, що вважається, що якщо дитина якась неповноцінна, значить щось в сім'ї, або там якісь п'яниці, або якісь непорядні люди. І от, ну, якби так є таке в суспільстві. Але з часом я зрозуміла, що це не...
У кожної людини є свої особливості.
Да, у кожної людини є свої особливості, і це не повинно впливати на моє відношення до дитини, як інші ставляться до неї. І коли мені казали, що особливості там лице якесь там таке, голова, <laughs> що очі не такі, там ніс, да, то я йшла дорогою, і от в мене був такий період, що я вдивлялася в людей.
Ви почали помічати в інших людях також особливості.
І дивилася, от іде якийсь такий чоловік, він такий високий, як шпала, у нього такий нос, як дзьоб. <laughs> Але він щасливий йде, і в нього йде донька така на нього схожа. І люди щасливі знаходять своє щастя. Дивлюся на інших людей, що не всі такі прямо гарні, прекрасні зразу люди. Але вони кожен знаходить це, мабуть, не головне. Кожен знаходить своє щастя, свою радість в житті. І це мені якось, я себе так наповнювала цим і думала, що якщо навіть лев буде якось не так виглядати, дуже такий красавець буде.
Головне те, що в нього всередині і що він вміє.
Да, головне, що він буде вміти, як він буде до людей.
Угу.
Його, до речі, дуже добре сприймають люди, тому що він відкрита така дитина, щира, позитивна, да.
І позитивно. Угу.
Його люблять.
Я ще взагалі, я вами захоплююся, чесно, як мамою, і як взагалі як особистістю, як творчою особистістю. І захоплююся ще тим, що от ви настільки емоційна і естетична людина, що ви звертаєте увагу на те, що, можливо, вже інші просто не помічають. Ви хочете зробити планету чистою. І от ви навіть створили групу «Час чистоти», та, і підтягнулися люди до вас. Розкажіть ще декілька слів про це, тому що це також, ну, це те, що викликає просто повагу.
Ну, це зовсім недавно таке до мене прийшло. Я навчалася на одному онлайн такому курсі, там як наладити відношення між жінкою і чоловіком. І там люди, які навчалися там беруться теж моральні, етичні такі принципи, все викладається. І люди, які там навчалися, вони створили таку групку спочатку на базі такого, да, курсу, на базі онлайн-курсу, просто для тих, хто там.
Час чистоти, так? Угу.
І ми прибирали, там викладали, хто година чистоти по суботах кожен раз. І я...
Тобто ви виходите просто в місто чи в парк і просто прибираєте.
Да. Да. І це не так то просто, але <laughs> хто захоче знати, то вони можуть прийти на годину чистоти нашої і знати.
У вас є група в Фейсбуці.
Да, є група в Фейсбуці, і більше знати про те, як треба збирати сміття, з якими почуттями, щоб це було ще й корисно вам, не тільки.
Угу.
Бо знаєте, як збирають сміття взагалі з такими негарними почуттями, проклинаючи тих, хто там понакидав.
Угу. Угу. Угу.
А це треба трошки інакше робити.
Ну і головне, що це така виховна година і для дітей, які потім точно вже ці майбутні наші покоління вже не будуть так смітити, як ті покоління, які йдуть перед ними.
Потім прийшла така думка в мене, що треба створити таку, чому сама я буду?
Так?
Я можу запросити друзів, я можу ще когось запросити, кому це цікаво.
Угу.
Це знання треба ділитися ними.
Але наостанок я би хотіла поставити вам запитання, тому що вже якийсь відрізок життя з такою особливою дитиною пройшов, і ви, можливо, можете відповісти на це запитання. Як ви зараз це сприймаєте? Що це поява сонячної дитини вашої родини? Це випробування, це кара, це щастя, що це?
Я вважаю, що для мене лев – це щастя. Це щастя. Хоч багато чого ми пройшли, і ще не зовсім, можна сказати, все так гладко, як би хотілося, але я дуже рада, що він в нас є. І він для мене відкрив багато можливостей. В мене з'явилося багато друзів, яких би не було, якщо б не було Лева. Ми побували в таких місцях, щоб ми не були, якщо б його не було. Завдяки йому я інша зовсім. І от я з мамами розмовляю, у яких такі дітки, то вони теж кажуть, що ми інші, ми були б інші. Інше сприйняття світу взагалі. По-інакшому ставишся до світу.
Шкала цінностей просто інша з'явилася.
Да. Шкала цінностей. Зовсім інакше дивишся.
Я вам дуже дякую за участь у програмі «Під абажуром». І повторююсь, я вами захоплююсь.
Дякую.
<laughs> Дуже хочу, щоб були здорові усі діти, і щоб те, що ви вкладаєте в своїх дітей, дійсно, колись ми заговоримо про те, що є такий Лев Бабенко і є такий Матвій Бабенко, які прославлять наше місто, можливо, країну, а можливо і світ, хто його знає, правда ж?
Так, я думаю, все може бути.
Все може бути. Дуже вам дякую, Олена. І також дякую нашим глядачам.
Дійсно, матуся – це взагалі робота матусі. Вона дуже важка, але вона приносить стільки радості. Це була програма «Під абажуром». З вами була Наталія Паляниця. Ми ще побачимося.